Бачили у 22-му році в Чорному морі, коли США, на жаль, прийняли хід Росії,
Approach, and traditional now response.
а також не використовували традиційний підхід контратаку. І зараз хочу це описати.
In the Black Sea,
І також ви пам'ятаєте конвої в Чорному морі, і мої співгромадяни перевіряли, як ми постійно перевіряли, яке натовське судно знаходиться в Чорному морі.
compatriots remember and this was,
І з мого погляду, от в той час було допущено велику ошибку, і
can respond
контрадмірал знає краще, напевно, ніж я. Проте це підтверджує, як стратегія США щодо зупинення повномасштабного вторгнення не відповідає нашим очікуванням і нашій стратегії.
of the United States,
Я можу трохи покритикувати і нашу позицію, тому що я зараз не є офіційним представником країни.
or not same, but so active position of Russia in Black Sea,
І також це стосується активної позиції Росії в Чорному морі, що атакує нас ракетами, безліччю дронів.
knows this better.
І жителі Одеси краще за всіх знають, як швидко розгортається атака з моря і до чого це може призвести, якщо немає належної системи захисту на суші.
That's why, if you ask me what we should do together, what do you expect, what Ukraine can do? Admiral Neizhpapa yesterday mentioned very important things, that we control now the north part of
Вчора адмірал Неїжпапа згадав дуже важливу річ, що зараз ми контролюємо більшу територію Чорного моря.
I'm diplomat, and we work with war, after war, I would say we will not have the same situation after war.
Проте я дипломат, і я можу сказати, що після війни ситуація може бути інакшою, тому що після війни необхідно буде реалізовувати свободу і забезпечувати свободу судноплавства.
Because after the war, the freedom of navigation will be implemented. And that's a problem. In that case, if you lose if you lose Crimea, if I
І якщо ви втрачаєте півострів, якщо ви втрачаєте Крим, я навіть не хочу це припускати, що офіційно США визнає, що Крим належить нашому ворогу,
start that, officially United States recognized belonging of Crimea to our enemy, it will be another great, great mistake.
це буде ще однією великою помилкою, тому що без півострова не можна контролювати східну частину Чорного моря.
Because without land, without peninsula, you can control this eastern part of this. So we are, if you use the broader context, we still think, and I personally think, that without United States, we can prevail in the future.
Якщо казати про ширший контекст, ми також вважаємо, я особисто вважаю, що ми потребуємо допомоги США у майбутньому.
We are thankful for the United States position because I can say that probably not all this audience
Ми дякуємо США за позицію.
І також я працював з трьома президентами США як посол, і я хочу сказати, що зі всіма трьома президентами не завжди було легко вирішувати певні питання і обговорювати певні сценарії.
I worked with three presidents of the United States as ambassador, and I can say for all of the three presidencies was not very easy to resolve some issues, discuss the scenarios, but in each of them support Ukraine. And President Trump, I'm even more optimistic.
Проте кожен з них підтримує Україну.
Probably I'm most optimistic in this room about President Trump, because I met him probably 15 times.
І що стосується президента Трампа, можливо, я тут найбільш оптимістично налаштований в цій аудиторії, тому що я багато разів з ним зустрічався.
And I think it's our task, Ukrainians, how to make closer our strategy, American strategy, Ukrainian strategy, how prevail in Black Sea and broader region.
І я думаю, що насправді це завдання наше, українців, як наблизити наші стратегії, стратегію США, стратегію України, як зберегти нашу позицію в Чорному морі і в ширшому регіоні.
And finally, I'm optimist. I'm optimist because this forum in Odessa.
І також я оптиміст, тому що зараз в Одесі проводиться такий форум, що ми можемо організувати настільки великий вагомий захід в такі важкі часи в Україні.
I'm optimist that we can and organize this well, great forum. And I'm optimist because we see very difficult time in Ukraine, so many here, this panel and sitting around.
Зараз ми бачимо так багато друзів в Україні в цій панелі, в цьому залі.
So I'm optimist about bilateral relations. Everything will be good, but probably you remember my article in The Hill, Fox and CNN criticized candidate Trump for position on Ukraine.
Коли ми кажемо про перший термін пана Трампа, ви пам'ятаєте мою статтю в Hill, Fox, CNN, і я також щодо критики кандидата Трампа з погляду його позиції щодо України, і також того часу Трамп казав, що Крим може належати Росії, тому що це традиційно російськомовний регіон, є певна історія, і також 2 тижні тому ми знов щось таке почули.
And at that time, candidate Trump mentioned that Crimea could belong to Russia because traditionally it's Russian-speaking region and historically, and probably you have heard this 2 weeks ago, something like that. And I decided at that time, as ambassador, it's not my position to criticize internal politics of the United States.
І тоді я вирішив як посол, що я не можу критикувати внутрішню політику США. Це по-перше.
Second, President of the United States is a very important post position, but it's not all America.
По-друге, президент США – це надзвичайно важлива посада, проте це не вся Америка.
We have many support, and we receive support from intelligence, especially from intelligence, from defense agencies, from State Department, from Congress, from governors.
Ми бачимо, наскільки сильно підтримує нас США, що стосується розвідданих,
I've been told by 5 governors in the States that the United States is not a country, it's a federal state of the country.
ЦРУ, Держдепа, Конгресу, губернаторів. І декілька губернаторів казали мені, що США – це не країна, це федеральна держава, що об'єднує різні країни.
And we can support you. Now I can only you is California is our counterpart, and National Guard of California supported with military equipment.
І тут я можу вас, і тут ми всі вас підтримуємо, і також національний уряд Каліфорнії нас значною мірою підтримує військовим обладнанням.
And when we through with President Trump, by the way, this wall is prohibiting to receiving the lethal equipment, including javelins, including everything.
І також тут ми кажемо, згадаємо джавеліни і те, що надавалося ще.
After that, even governors proposed me when we can work with you directly, because it's Americans, but taxes, it's seven economy in the world.
І також губернатори казали, що тут ми маємо складнощі в тому, щоб працювати напряму, і пов'язано з податками.
California, the first economy in the world. By the way, Russians putting down Russia three positions down during this war.
Каліфорнія – це сьома економіка у світі.
So leverage So we understand, I understand that sometimes this is a very big country, very complicated internal picture, but we have to work with everybody, with Republicans, with Democrats, with President Trump.
І зараз під час війни ми бачимо, що Росія опустилася на 2-3 сходинки, зараз знаходиться на 11-12 місці. США – це надзвичайно велика і складна країна, що має складний внутрішній ландшафт, але нам необхідно працювати за всіма, з республіканцями, демократами, з президентом Трампом.
Don't forget what President Biden did for us. And my advice now, work with lobby in the military.
Не забуваємо, що президент Байден зробив для нас. Також необхідно працювати з лобіюванням серед військових кіль.
It's very important. Now Lockheed Martin opened the new plant in Germany with Americans.
І також ми бачимо зараз, що відбувається в Німеччині.
Now Biden is not opening Ukraine. Second, I know Admiral Hewitt make many things in cybersecurity.
По-друге, я знаю, що адмірал Х'юїтт дуже багато чого робиться для гарантування кібербезпеки.
It's a very important to community because the big war now in cyber sphere continues.
Про це важливо казати, тому що зараз продовжується велика війна в кіберсфері, 15 також країн задіяні в цьому.
15 countries involved in World War III. And third, it's intelligence and military.
І по-третє, це розвіддані та військове співробітництво.
For me as ambassador, it was much easier works with congressman and congresswoman as a veteran.
І також простіше працювати з конгресменами, що є ветеранами.
And I believe we will see in America some changes in your bureaucratic structure, and we will see these guys probably in that position right now.
І я думаю, що ми побачимо певні зміни в бюрократичній структурі в США. І я думаю, що також ці люди зможуть обійняти посади вже найближчими місцями.
And finally, what Ukraine can do additional, not be so emotional.
Що Україна може додатково робити?
Ukrainians every day hear every word of Mr.
Не бути такою емоційною, тому що щодня ми слухаємо, читаємо те, що каже, пише Трамп.
Trump. Believe me, if as ambassador to hear every word which Mr. Trump told me, probably sometimes I become very emotional.
І я, якщо б я як посол дійсно на віру сприймав все те, що мені казав президент Трамп, я би робив дуже емоційні кроки.
But so my advice also to those who are now responsible for Ukrainian foreign policy, Mr.
Тому я би хотів тут надати пораду, що ті, хто зараз відповідають за іноземну політику України, зокрема президент Зеленський, не повинні бути такими емоційними, готуватися до зустрічі з представниками США, бути конструктивними, надавати свої пропозиції і не очікувати чогось.
Zelensky, who is the lead foreign policy is president, not be so emotional. Be more prepared for meeting with Americans, with proposal, constructive, not just waiting, expecting something. And finally, when I find in CNN last week, title, now everything for Russia and Ukraine depends on relationship with Mr.
І в останні тижні я бачу, що все залежить зараз з відносинами Трампа, але я з цим не погоджуюся, тому що коли ми кажемо про головного суб'єкта цієї війни, це наші збройні сили і також сили оборони.
Trump, the main subject of this war. No, I disagree completely, sorry, because main subject of this war, our military forces and forces of defense. If we have that, this is the main subject, and frankly, our opponent, our country that we are defending aggressive position Russia.
Якщо ми будемо розуміти, що це наш головний суб'єкт, і також в нас є опонент, це агресор Росія, від якої ми захищаємо.
Our partners across the United States, European, Europe, Germany, new position of Germany, it's very important partner.
А наші партнери – це США, також Європа, зокрема Німеччина. Ми бачимо нове ставлення, нову позицію Німеччини.
And we need it now. We don't need your activity tomorrow or next year.
І зараз ми потребуємо вашої допомоги зараз, не завтра, не наступного тижня.
Now. Now is this mean window of opportunity, there is hope. That's the final stage.
І ми кажемо про можливість цієї осені.
If you will not use it, Putin will go further. Putin will go to Europe.
Якщо ми не користаємося цією можливістю, Путін йде далі, йде в Європу.
Please don't forget that. Be realistic. So my advice, be realistic and see what you see before you.
Пам'ятайте про це, необхідно бути реалістичними і сприймати те, що ви бачите перед очима.
Thank you.
Але, чесно кажучи, я є менш оптимістичним, більш реалістичним в цьому випадку. Я гадаю, що післязавтра заплановані певні перемовини, і це є наступною спробою Росії не робити справжню угоду.
It's another attempt by Russia not to make the real deal. I worked with Russians for a long time, I worked on another side, I met with Mr.
Я працював з росіянами довго, протягом тривалого часу 90-х, і я також бачився раніше з Путіним під час певних делегацій.
In delegation and negotiations, and I can say that please don't trust them.
І я можу сказати, будь ласка, не довіряйте їм, бо ми не будемо мати сталий стабільний мир.
We will not have And most important thing, this list by President Putin to President Trump of 30 days of ceasefire.
Бо коли ми говоримо про припинення вогню, навіть в таких випадках Росія надає великий список
Even in that case, Russians send such a list of Russian waiting expectations and memorandum.
російських очікуваних і меморандум.
By the way, officially we didn't receive, yesterday we didn't receive any memorandum.
До речі, офіційно станом на вчора ми не отримали жодного меморандуму від росіян, але є певні спекуляції, і медіа можуть сказати, що там є пункти щодо захисту російськомовних громадян.
But in some speculation and some outlets, media outlets, you can find, for example, defend Russian speak. I want to ask you, in this audience, many of you,
І я хочу спитати вас у вашій всій аудиторії, багато хто тут, ну, не багато, але я бачу, що тут є російськомовні.
not many, but part of you Russians, do you want Putin
Скажіть, чи ви хочете, щоб Путін вас захищав? Чи є хтось тут, кому необхідний захист Путіна?
No.
Ні, немає.
Forum answer no. In Odessa, Russian speaker city in Ukraine.
Форум каже ні в Одесі. Російськомовні люди у російськомовному місті в Україні – це не росіяни, це не російська мова, це одеська мова, як тут прийнято казати.
I would say not Russian. So this another attempt
Тому це є ще однією спробою імітації або симуляції перемовин, і Україна також може брати в цьому участь, бо нам необхідно, ми мусимо брати участь, щоб не дати жодного часу, щоб не дати жодної спроби Путіну показати, що Зеленський не хоче миру.
simulacrum And Ukraine can participate in that because we need to participate. We must participate, not give any chance to tell us that we do not want That's why my prediction, city of round once again, Mr.
Це не так. Це мої передбачення. Я думаю, що це буде ще один раунд.
Trump may step back from the position of mediator, but it doesn't mean he will step back very long distance.
Трамп виступатиме медіатором, але це не означає, що він вийде,
When Putin will decide under pressure,
що вийде з дистанції, бо коли Путін побачить, що він знаходиться під тиском і має сісти за стіл, тоді приєднається Трамп, і він буде медіатором.
start on the table, Mr. Trump will come. He will be mediator for love. He will be mediator for Nobel Prize. And okay, I will vote for Nobel Prize from anybody who And that's why what we should understand, the Ukrainians should understand now.
Добре. І, можливо, він виграє тоді Нобелівський приз. Але це те, що ми маємо розуміти як українці. На жаль, наступні тижні це будуть не часи миру, це будуть часи наступних атак, бомбардувань, спроби атакувати кожне місто в Україні та тероризування українців і намагання забрати більшої частини української землі.
Unfortunately, this next week will be not the time of peace. It will be time of the next bombs, next attempts of attacking every city of Ukraine, terrorist Ukrainians, and try to grab more and more territory, including part of the city. I just heard from the city, which is very close to the Kursk border.
Бо ми наразі бачимо ситуацію, яка відбувається. І ми бачимо, хто наразі відвідує форум безпеки. Вони мають дуже чітку позицію. Ми підготовлені набагато краще, ніж у 2022 році, але це не означає, що Путін зупиниться протягом наступних тижнів. Нам необхідно бути сфокусованими та сконцентрованими всі наші сили на санкції. Я маю певні оптимістичні думки щодо того. Я гадаю, що Трамп дасть зелене світло для цього. І що важливо, це нова зброя. Я дуже щасливий, що нарешті Пентагон не публікує всі списки зброї, яку надають. І так само роблять Німеччина. Тому я дуже оптимістичний щодо того. Так.
Коли Україна отримає Таурус, коли Україна отримає інші види далекобійних ракет на 500 плюс кілометрів для захисту, це не змінить хід війни, але це буде надзвичайно корисним. І також необхідно координувати політику санкцій з Європи. І ми бачимо, що в Європі щоразу чекають на позицію США. І також є спеціальна резолюція щодо 7 мільярдів заморожених активів Росії. І зараз ми отримуємо гроші. А чого чекає Європа? Там 200 мільярдів. І дійсно ми бачимо пакети, що ухвалюються в Європі. І зараз вже ситуація покращується, я можу сказати, тому що насправді Путін очікує, що коли постачання зброї в рамках попереднього пакету завершиться, він атакує. Це буде влітку, наприклад, у серпні. І тут необхідно, щоб Путін зрозумів, що це не так. Будь ласка, подайте йому знак. А потім вже буде осінь, листопад, і там вже і погода буде на нашому боці, і ми тоді зможемо відкрити переговори. І ваше запитання є правильним, і ось такі сценарії я вбачаю в тому, як цього досягти. Чудово.